Друзі, доброго дня! У нас розширився асортимент фланцевих циркуляційних насосів. З'явилися модельки, що живляться від 380 вольт, трифазні, і мають можливість перемикання швидкості. В даному випадку маємо три швидкості. Отак от це все виглядає. Маємо віконце, трієчка. Це означає, що насос встановлено на третю швидкість. Є можливість переставляти гермовод на іншу сторону. Гвинти ми вже відкрутили. Тут у нас прокладка для забезпечення герметичності. Віконце теж через прокладку встановлено. Так, і для того, щоб перемкнути швидкість, знадобиться викрутка. Так от легенько. Це все діло дістаємо. І тут маємо трійку. Якщо отак от встановити до віконця, це буде перша швидкість. Ну і тут у нас друга швидкість. Ну, встановлюємо також на третю, бо по заводу так було. Розвертаю до віконця. Тут у нас є от направляйки. І встановлюємо на місце. Закриваємо кришкою. Підключення реалізовано таким чином, через швидкозйоми. І тут маємо два контакти під термозапобіжник. Насос у нас з мокрим ротором, тому встановлюється лише так, щоб вал був горизонтально. Тобто може бути отак от встановлено, отак от встановлено. Вал повинен бути горизонтально. Так от його встановлювати не можна. В комплекті поставки йдуть такі от фланці зворотні. Вони виконані зі сталі, можна приваритися, мають різьбу всередині, можна його просто прикрутити. Метизи. В лінійці таких циркуляційних насосів маємо три моделі під 40-й фланець, дві моделі під 50-й фланець і одну модель під 65-й фланець. Трьохшвидкісні, трифазні. Всім дякую, гарного дня.